До повномасштабної війни Хмельницький – комфортне і найконкурентноспроможніше місто України. Після 24 лютого більшість масштабних проєктів для його розвитку на паузі. Серед них будівництво сміттєпереробного комплексу, палацу спорту на 3000 місць, нові освітні заклади. Про це під час зустрічі з учасниками всеукраїнського прес-туру розповів міський голова Олександр Симчишин. Нині одним з викликів є створення умов, аби взимку мешканці Хмельницької громади не відчули проблем із постачанням тепла і води.
Якщо не буде газу, то ми зможемо через твердопаливні котли, через диверсифікацію джерел забезпечити всі медичні заклади, забезпечити більшу половину навчальних закладів, ну і забезпечити, по суті, роботу житлового фонду з мінімальним температурним режимом, аби системи не порозмерзалися.
За півтора року в Хмельницькій громаді внаслідок терористичних атак росіян одна людина загинула, а більше 30 були поранені. Ворог пошкодив 2900 об'єктів.
Більше 30 навчальних закладів постраждало. Одну школу ми ще до цього часу відновлюємо, яка найближче до місця прильоту була розташована. До 1 вересня, звичайно, що відновимо, ну але так, там серйозні пошкодження. Медичні заклади, амбулаторії, житловий фонд, багатоквартирний, індивідуальний, садові товариства. Ми 8,5 тисяч вікон поміняли.
Учасників прес-туру цікавило, як громада допомагає вимушеним переселенцям. Нині в Хмельницькому залишилися 18-20 тисяч українців, котрим наразі нікуди повертатися з Маріуполя, Донеччини, Запорізької і Харківської областей. З весни 2022-го в місті відновили роботу більше 20 релокованих підприємств. Запитували і про те, з якими ризиками стикнувся будівельний бізнес, адже раніше Хмельницький був лідером за темпами будівництва житла в Україні.
Зараз будівництво в нас ведеться. Звичайно, що це абсолютно інші темпи, ніж було до 24 лютого. Причин тому кілька. Багато, дуже багато і проєктантів, і будівельників мобілізовані і воюють. І впала платоспроможність населення. Люди не інвестують в житло. Зараз у нас десь 18-20 тисяч гривень квадратний метр житла.
Прес-тур організували в рамках проєкту «Виклики для громад під час війни. Вікна можливостей». Журналісти уже побували в Житомирській, Чернігівській і Сумській областях. Напередодні завітали у Кам'янець-Подільську та Дунаєвецьку громади.
Почули про релокований бізнес, подоляни дуже хвалили, казали, що дуже гостинні. Кожен намагається побачити щось таке, що можна було би, використовуючи журналістику рішень, от, розповісти і допомогти своїй громаді, можливо, якимось досвідом. Дуже цікавий був досвід. Ми сьогодні у вас були в вашому центрі поводження з відходами. Ми знаємо, що це унікальний проєкт для України.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.